Перед переглядом цього відео я нагадаю, що 84% людей дивляться мене без підписки. Тому, будь ласка, зараз же спустіться під це відео і нажміть цю кнопочку. Дякую за увагу. Всім привіт! Ви на каналі Arsen Ігри. І це четверта частина виживання в Minecraft повних нових структур. Погнали! Добре, в минулій частині ми знайшли отакий от храм розбійників. Сьогодні попробуємо зробити щось типа фармилки цих розбійників, щоб заробляти опит, яких в мене зараз 14. А може, мені коня приручити в цій серії? Тако. Оп, сідаємо. Давай, давай сюди! Приручився. Ну, один мінус, що в мене сідла нема. Мені просто треба зберегти цього коника. А жалко. Ну нічого, в нових данжах появляться сідло. А ну, зараз подивлюсь. Може, з цього храму розбійників я був вкрав сідло. Я вже не пам'ятаю. О, да, у мене є сідло. Класно. <clears throat> Все, конику, вот, тримай. О, тут ще мул є. Ну, коник лучше. Оп, ой, вдарив. Оп. Все. Тепер в мене є коник свій, якому я згодував всю їду, яка в мене була. Тобто яблука. Пофіг. Ого! Високо пригає. О. Ну, як стати з цього коника? Ага, все. Стало. У мене десь. Ага. От шкіряна. Залізна, може, ще якась буде кінська броня у мене, щоб надіти йому. Нема. Нема. <clears throat> Значить, залізну надіну. Буде в мене кінь. Куда тікаєш?
Сідаю. Оп. Ну, гарний. О, це вообще такий ще гарніший. <clears throat> Тепер я тебе точно ніде не загублю. Мені тільки поводок треба буде потім зробити. Ну я ще не знайшов слаймів. <clears throat> Давайте підемо вниз. Дослідимо трохи тих розбійників. Або ні, давайте зробимо прям тут во спавнер скелетів. Ай, там розбійники. Нам потрібно, щоб їх було поменше. Пішов. Пішов! Вон! На! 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 Ай, на, на! Прибив. Прибив. Пішов звідси. Це не ваша територія. Вилізу. Я якраз забор собі заберу. Для мого коника. Значить, ви так надумали? Битися вони надумали. Щас, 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 щас. Отак. Ви ще довго будете пуляти в мене? Відстаньте нарешті. Все, я попробую вилізти. Оп. А ну. Ай. <clears throat> Називається, хотів відкрити сундук. О, тут ще яблука. Я їх був не забрав в минулій частині. Дерево заберу. І березу. Стоп, береза нам пригодиться, щоб достроїти наш дім. А, вже темно. Значить, поспати треба. Ай, кріпстер! Ай. Пішов, зелений! Ти не підірвеш мій дім! Ну, ну. Нарешті. А, зомбі!
Іди звідси. Нарешті. На. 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 Куда? Мені дім зруйнували. Іди звідси. Тупий кріпер. Оп. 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 І все? Чи в мене ще тут щось було? Ну, якщо було, то тоді воно, напевно. Ага, скриня, скриня. Ой. Та куда? Ай. Тупий кріпер. Кого теж бісять кріпери, ставте лайк. Та серйозно? Ви всі? Вони що, зговорилися? Чотири кріпера на мій дім всі напали. Йо-моє. Нашому дому вже. Ну, коротше, не солодко. <clears throat> Мгм. Оп. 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 І оп. Ще вікна нам порозбивали тупі кріпери. Ну, да. Поїм.
Ну, якщо тут. Ну, саме дорогоцінне, що в мене є, це діамант. Ну, я візьму цей блок. Лампу мені треба. Де мої лампи? Ну, якщо нема ламп, значить, ще буде лампи. Що це зі мною сьогодні? Весь час. О, візьму. Може, це той спаунер кріперів стоїть десь в них в домі. Якщо да, то я переїжджаю. Наверно, мені їсти треба зробити. О, 45. Оп. 15 кусків хліба. Ну, норм. О, коровка. Якщо прийшла все-таки. А, я, напевно, пшеницю тримав в руках. Ну, якщо прийшла, то хай живе. Ще я собі зроблю двері, щоб ніякі дураки до мене вже не пробирались. Оп, оп. І тут. Оп. І ще тако. Раз, два. Все, ступеньки готові. Тако. Далі ще знову поставлю. Тут такі блоки, щоб було гарно. І тепер треба довго шукати ці берези. Да. Якесь таке собі начало.
А той дім, цікаво, ми лутали? Чи то вже другий? Зараз добіжу до нього. Йо-моє, добре. Біля нашого дому ще й здоровенна пещера. Оце то повезло. Найшов дім, але він якось надто високо заспавнився. О, ягідки. Так. О, все. Гарно лут цього стоїть. Ого, да, ми цей ще не лутали. Палки, дерево, деревне вугілля. Да. І що в мене є? Ага. Штани викину, бо в мене є на себе в домі. То ми в минулих серіях не лутали оці бочки. Серйозно. Я пам'ятаю, що ми такі самі доми знаходили. Тут дуже добрий лут. Відра. Це мені пригодиться, коли я буду робити портал в Незер. О, наша мені дерев'яна кирка? Ну, двері мені зараз не потрібні. Бутилочки мені теж не потрібні. Що зверху? О, мед, мед. Відро водички. І ще два відра. Відро води, ні, вони не стакаються. Тоді ми з броні, потім я можу прийти сюди. О! Стіл. Треба забрати. Потім будемо робити броню із незерита. Із незериту. Ні, нема у мене чого можна викинути. А, у мене два лука, два лука. Один на помийку. Все. Тут ще один. А може мені таки забрати ці столи, потім знайду жителя і дам йому професію.
Ліжко. Кам'яний меч. Мені такого не треба. У мене досить заліза, і нащо мені це брати, якщо я в будь-який момент можу зробити залізні? О, поміняю шкіряні чоботи на залізні. Кольчужні чоботи мені не треба. Тут кольчужний нагрудник. Не треба. О, бочка. Ага, ми тут дивились. Погнали вниз. Тут я знаю, тут дуже хороший лут, тут стріли. Зря ж у мене зараз немає в інвентарі стріл. А ну. Може, щось викладу. Тут цих стріл дуже багато. Луки в мене вже є. <coughs> Да. Що б мені викласти? Ну, зломану лопату викладу. Потім і так вернусь. Оп. Все, в мене там ще вдома стак чи два є стріл. Тоже такі данжі лутав. Ой, ніч. Треба тікати. До себе в прихисток. То зараз як наспавняться ті тупі зелені, то потім я і спати не зможу лягти. І чому я не конем їхав? Ай. Ну куди ж ти? Нарешті. Бісет! Зараз ти мене получиш. Все. І все із-за якогось тупого кріпера. Нарешті. Надіюсь, кріперів більше тут не заспавнилось. А, думаю, хто мені під дверима казав. Ге.
Да. Та що ти будеш робити? Ну добре, візьму, там десь у мене було дофіга землі. Ей. Ну і цю треба буде позбирати. Спочатку мій сундук. Сюди я складу все, що мені дуже цінне. Потім я його і так посортую. <coughs> Оп, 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 оп. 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 Ай, як завжди, земля кінчилась. Добре, що цей кріпер не підірвав мій любимий сундук з землею. А то би нам не було ще й чим застроювати це все. Де? А ну я піду до цих розбійників. Чого ви зразу на мене арбалети свої тупі направляєте? Просто в гості зайшов. О! О, повідець! <clears throat> Погнали, погнали. Все, у мене є поводок. А це круто. Бо тому що мій кінь зможе бути прив'язаним. І нікуди. А, він вже втік. І на кого я свою броню потратив, а? Ну і де? Ага. А якщо в руку яблуко візьму? Ні. Я броню на нього потратив. Потратив своє сідло. Все, якщо я його знайду, я його приб'ю. Зразу. Я вже не буду з ним. Я з ним не буду нянчитись. Просто його забити лучше. Ну і де той кінь тупий?
Добре. Я зараз виключу камеру і вернусь, коли знайду пару беріз, щоб достроїти наш дім. Відбіг дуже багато блоків і знайшов нарешті цю коняку. Зараз будеш вдома, прив'язана на поводок. Або ні, я на тобі знайду собі <laughs> березу. Ага, називається зламав пісок. І що це таке? Як Minecraft це мені буде об'ясняти? Отут вода нарешті потекла. Ну і що це таке? Що це було таке? Приїхав я на своєму коні, і вже ніч наступила. Оп. Ходи зі мною. Ходи. Сюди. Сюди. За мною. Тебе треба сюди приліпити. Оп. Ай, зомбак. Нормально? Ага, що тут? Я пам'ятаю, як той кріпер побахнув. Ще ось три кусочка досків березових і все. Добре, я зараз бистренько построю ще одну комнату, яка буде називатися складом, щоб там складати свої ресурси. Не переключайтесь, для вас пройде секунда, а для мене дуже довго. Вот тут я зробив біля вікон вот такий інтер'єр, такий узор, ніби, щоб вокруг них були другі доски. Ну, тут я ще не замінив. Так ми получаємо березові доски. Ну, щоб не шукати берези, бо вони не близько. Зовсім не близько.
Ламаю останні блоки. Ну, оп, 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 о. І топора хватило. Ну і де ті монстри? Нема тут монстрів. Ті монстри десь гуляють, но не в мене. Знаєш, такий тупий цей зомбі. Оп. Да, чогось в мене такі лаги, що тут тільки голова зомбі. Чи це у всіх таке? Давай. Все. Нарешті можна лягти. Встаю, і всі там горять. Просто буде треба підбирати той лут. А, що мені скільки узорів треба зробити? А, тут. Ну і рівно зараз в мене ламається топор. Ну, значить, це все руками. І де той кріпер? Давай, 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 ходи, ходи. Тут бабахнеш, тут крутіше. Давай, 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 ходи. Давай, давай. Давай, бах, бах. Класно. Все, він взірвався. Ну і оп, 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 оп. Оп, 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 оп. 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 Ну і все, хай буде. Це і зламаю і тако. Ай. Нарешті я знайшов цих конів. І когось з вас всіх. Давайте цього.
Шкіра є. Ще одну. Оп. І останню. Все, скільки в мене там? Три шкіри. На рамки хватить. Все, в мене є рамка. Можна ставити сюди. Тепер заберемо звідси. Оп. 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 Все, цього достатньо. Кусок заліза нам треба. Оп. Все, тут будуть цінні речі. Тут блоки. Ну, я ще не повністю його посортував. <clears throat> Оп, оп. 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 Добре. За сьогодні ми зробили дуже багато всього. Покращили свою хату, зробили склад. Тому всім до побачення!